Тут у нас в Донецьку, ну як, да, у нас в Донецьку, будемо говорити вже, миші. Може, зрителі там не знають, що буває багато мишей. Це дуже багато мишей. А я боюсь тільки мишей і п'явок в своїй житті. Ми заїхали сюди, і, ну, ночі приїхали пізно, вечір, і там бліндажики на два чоловіка, я зі своїм механіком-водителем заселилися. Тільки я зайшов, і зразу миші почали пригати на спину. Так я спав, балаклаву надів на голову, очки тактические, перчатки. Кстати, от перчатки це миші з'їли. Це не думайте, що вони згоріли в бою, це миші з'їли. Да. <laughs> Це. І я поспав, наверное, часика два сидячи. І вирішив, що лучше я е, замерзну в машині своїй, чим від страха умру <laughs> в бліндажі. Ну. Интересно, що везде бойові машини, це, ну. Ну, ми її зробили камуфліровану. Да. І подаримо або лучшому бойцю, або хужому. Хужому. Хуже буде своїм ходом їхати домой на велику. Ну. Так що, щоб всі знали, хто погано служить, своїм ходом на велосипеді домой. Попав в армію, і так получилось, що по телефону случайно познайомився з девушкой, да, якій я предложив со временем вийти замуж. І вона согласилась. Да. Таке теж буває, щоб люди знали, що буває. <laughs> Да. Не тільки в кіно.